Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні розпочинаю, сьогодні у нас 25 червня 2025 року, і це перший випуск в новому плейлісті на моєму каналі про багатоколірку, про першу багатоколірку. Мені цікаво, який буде мій шлях, чи мені сподобається, скільки років вона буде відшиватися, чи, можливо, я її закину і не буду шити, хто знає. Почнемо спочатку. Отже, багатоколірки, як їх там ще називають, неважливо, картини, які виглядають класно, які виглядають не як вишивка, але потребують достатньо багато часу і витримки, тому що це не дуже зручно відшивати такі картини, і вони великі за розмірами. Взагалі мені подобається, і давно подобається дивитися на це, але я розумію, що якщо це багато років від тебе вимагає, то це таке зобов'язання надовго, і не хочеться, щоб воно висіло, і я на них дивилася збоку. Поки не натрапила на канал, в телеграм-каналі підписалася на galartdesign, мені здається, якщо я не помиляюся з назвою, Галина. А вона дуже класні робить картини, бере до розробок, ну, і там у мене вже є списочок з кількох, які б я, можливо, відшивала б колись. Ось, і я просто туди підписалася на телеграм і дивилася. Ну і трошки дивилася, іноді мені траплялися на YouTube-каналі. Але це не перше моє знайомство з багатоколірними роботами, дизайнами. Справа в тому, що в 2014 році я вирішила зробити великий значний подарунок для свого брата молодшого на 25-річчя. І я розпочала роботу, яка називалася у мене під кодовим, а може вона так і називалася, Порше. Моя назва була кодова Порше. Це була машина темно-сіра, все це в цих кольорах, тобто як не сепія, а ну, монохром сіро-чорний. І як виявилось, я просто взяла, це мені сподобалося, я купила, це розробка Боженки, вона нібито живе в Польщі, але я от зараз перед записом цього відео погуглила, і у неї там залишилися якісь ВКонтакті сторінки, в Фейсбуці закриті сторінки, якось там у неї розробки, я не знаю, чим вона зараз займається. І, ну, можливо, ну, тоді я теж пам'ятаю, на якомусь сайті, якийсь сайт був у неї з цими роботами, дуже багато чудового, класного, і от це мені підійшло, бо це машина для брата, він дуже полюбляє цю всю тему.
В цілому, я почала шити, не замислюючися над тим, що там багатоколірна робота. В чому взагалі для мене різниця багатоколірних саме в цьому розумінні, це те, що там багато одиначок. Тобто багато зусиль для того, щоб закріпити, порахувати, в сторону відійти не можна, ну, такого плану. Тобто вона дуже зосереджена робота має бути, ніхто тебе не має відволікати. Ну, це моє, бо, ну, візьмемо цю роботу Порше, там було 46 кольорів, 31 чистий і 33 бленди. Дуже багато блендів. Але таку саму роботу приблизно я відшивала дівчина осінь. Там теж було до 50 кольорів і там 20 блендів. Але вона маленька і не так складно її відшивати, і там все більш логічно вимальовується. Так от, я взяла цю роботу влітку 2014 року і мала завершити її до грудня 2015-го, тобто півтора роки, я думала, мені вистачить. Але на той момент у мене була мала дитина, Машуні було десь 3 роки, і на роботу я вийшла, і часу було менше і менше. І коли в 2015 році я не, ну, мені здається, що я там щось типу половини вишила, я зрозуміла, що ну, до наступного року треба точно відшити. І десь через пару місяців я прям собі взяла за... Кожного ранку вставала, мені здається, на годину чи на дві раніше і сідала за цю роботу. Шила її і відкладала. Маєте розуміти, що це була, по-перше, паперова схема, по-друге, досвід мій був на більш простих роботах, я не замислювалася, що це складно, треба по-іншому організовувати щось чи щось. Плюс я робила ідеальний виворіт там. Я не знаю, <laughs> як я це робила, чесно скажу вам. Тобто там всі полосочки, якщо зараз розпакувати це, то там буде видно, що позаду просто лінії рівні. Як, ну, просто там я пам'ятаю, просто це всі ниточки, вони закріплюються на обличчі, і ниточки стирчать, щоб ти їх ненароком кудись там не засунув. Ну, там були такі килимки, а потім вони всі обрізалися. Ось, вона дуже класна, і вийшла вона дуже класна. У неї неймовірний розмір, я собі записала. Ні, не записала. 70 на 42. 70 на 42, плюс рама величенька там була. Але до грудня я таки не встигла. Я її вишила щось там 3 січня, але ну, у мене у Брата день народження 30 грудня, тобто мала до 30-го, а там мені не вистачило буквально там 4 днів. Але я раму замовляла зараніше, тобто мені треба було тільки ну, оформити, дошити, оформити і подарувати там. Майже, майже встигла в срок. В цілому вишивала я 393 дні, тобто більше року. І якби я вишивала кожен день, то, можливо, я би і встигла за ці 1,5 роки. Але отак от, ну, все творчо, все не на досвіді. Та? Тут не те, що не продумане, але воно на досвіді виявляється, як воно потім відбувається. Ось. І як виявилося, і я потім писала собі нотатки, після цього я пішла з вишивки на довгий строк. Десь на 3 роки я переключилася на скрапбукінг і сказала: ну, поки що ні, дякую. Та, паралельно, що у мене був скрапбукінг, я в 2014 році зустріла таку майстриню Таню Дудкіну українську, і там в неї було в курсі, я їй щось там проходила, багато-багато скрапила, мені все це дуже подобалося. Ось, і все це накладається, тобто людина хоче все запіхнути, запхнути, запхати в одну, ну, таке не дуже можливо насправді. Чи можна не спати і потім вигорання мати. Так от, від вишивки я тоді дуже надовго пішла. Тому що я зрозуміла, що, ну, такими темпами я все-все не охоплю, і тоді я обрала скрапбукінг на кілька років, а повернулася до вишивки десь у 2020-2019. Ось. Справа не в тому. Справа в тому, що я собі записи робила, там якісь, у мене є блокнот, в якому я роблю записи про свої завершені роботи. І я там записала, що погано пропрацьована схема і деякі сусідні поодинокі хрестики я заміняла. І от мені взагалі ефект зберігся, слава Богу, не сильно я там дозамінялася. Але, можливо, і дійсно схема була недостатньо пропрацьована. Тому що, можливо, якісь одиночки були недоцільні насправді. Я от думаю зараз, що, можливо, так воно і було. Тому що коли ти вже там 70 на 42, цікаво, скільки це було хрестиків? У мене написано чи ні? Ні, тільки розмір. Ну, от 450 на 281. Якщо 400, ну, більше 120 тисяч, так? Якщо 400 на 300, ну, плюс-мінус, там трошки більше буде. 400 на 300, то це 120 тисяч.
Раз, два, три, чотири. 120 тисяч. Ну, тобто, коли ти вже 100 тисяч, ну 100 тисяч, ні, 80 тисяч, коли ти вже відшив, то ти там вже приблизно розумієш, що куди йде. Ось, і картина вийшла класно, добре, що не змінила, але я дуже хотіла змінити ось ці номери на машині. Я хотіла там написати Сява 25, так його називали серед друзів. І я ж думала, я там десь дійду, а це ж паперова, там ну, нічого не зрозуміло. Я зараз дійду, дійду, і тут якось там викладу чорними чи білими нитками, в залежності від фону. Так я і не вирахувала там, отак от, там і цифри ці з трьох-чотирьох кольорів кожна цифра складається. Цікаво, цікаво, наскільки ти був, типу, baby, новачок в цьому, якщо так от ти щось хотів, ну і трошки не вийшло. Так от, і це, виявляється, на зараз була багатокольорна робота. Але я розумію, що ну яка в біса, перепрошую вас, ідеальний виворіт, про що ти взагалі думаєш, це не для цього. Я і зараз не женуся за ідеальним виворотом, просто охайним. І коли шию Dimensions, то мене прям ціпає від тих закріпок, протяжок, тому що по-іншому ти його нормально не вишиєш, чи будеш шити його 5 років. Ось, і відклалася ця тема, потім я повернулася до вишивки спочатку на тому, що я завершувала те, що в мене було розпочато, потрошечку-трошечку завершувала, а потім я втомилася від скрапбукінгу і перейшла вже до вишивки, і перейшла вже до тих робіт, які мені подобалися, дизайнів, і зараз ви бачите, що мене захоплює. Так от, стосовно багатокольорних робіт, дизайнів, я ходила-ходила навколо і одного разу натрапила на, мені здається, пост. Чи я теж була підписана на Ірину Речиць ще. І, да, я дивилася, треба записувати когось з блогерів, я дивилася, хто мене підштовхнув. Сонях відшивала, не витребеньки. Я думаю, що це не витребеньки. Ну, я спробую написати вам, і на якому каналі я почула про Ірину Речиць, подивилася її розробку соняха, погортала її інстаграм-сторінку. Мені здається, я підписалася на телеграм, і там було оголошення на сумісник бавовняні берегині. Я подумала так, ну, і невідомо що. От невідомо що. Але мені здається, що мені має це сподобатися. <laughs> І я, ну, бавовна, можливо, щось, якісь букети, і буде непогано. Плюс кольорів там було не так багато, мені здається. Але все одно, коли я почала збирати, я підписалася на цей СП, нас не дуже багато. І перший етап вийшов для всіх однаковий, а потім мали бути різні етапи у кожного. Ні, а потім ти відшиваєш і тобі дають наступний етап після того, як ти відшив.
І я видихнула, коли перший шматочок побачила, така бавовна, милесенька, малесенька, класно, все. Думаю, ну, може сподобається. Плюс такі ниточки всі нейтральні, думаю, ну, можливо, сподобається. І підписалася і почала збирати. І почала думати, що мені, як мені це організувати. По-перше, я обрала нерівномірну, до речі, Порше я вишивала на Мурано 32-му. Але тут я обрала Аїду, тому що повна зашивка, нащо собі трошки ускладнювати задачу через рівномірне полотно. Значить, я взяла Аїду 20-го каунту, тому що на 20-му я ніколи не відшивала. Ну, я подумала, що якщо це рівномірка 20-го, по-перше, я не хотіла дуже велику картину, що якщо вона мені не сподобається, щоб мені не було шкода цього простирадла. По-друге, я ніколи не вишивала, ну, не пам'ятаю, можливо, щось було в якомусь наборі, але не пам'ятаю оцих вражень від Аїди 20-го каунту. 18-й є в наборах, і я його часто замінюю, тому що там не повна зашивка, а от 20-го ні. Тут повна зашивка, мені було. Але потім я так подумала, 40-й каунт, думаю, ну тобі точно воно підійде? Невідомо. Але ж спробувати треба. Поки ти на досвіді щось не поцупаєш своїми руками, ти не зможеш це зрозуміти. Ось. І оскільки було етапами, то я вирішила собі не всі нитки закупати, а підібрати на етап спочатку, а потім подивитися. Тому що все ж таки там розмір цієї роботи 280 на 495, приблизно такий, як і Порше. І 138 600 хрестиків там буде. І 58 кольорів солідів, і 32 бленди. І я ж так собі, окей. Розмітка. Перше, що, ну, тобто з тканиною я визначилася майже одразу, а розмітка. Я реально не дуже довіряю цим маркерам, ручкам. Я розумію, що це швидше, що це, можливо, зашиється. Але все ж таки мені здається, що з часом оці жовті плями можуть відходити. Можливо, ні, але я ризикувати, особливо якщо це буде лежати не один рік, ну 100% ти будеш дуже повільно її шити. Ну, я точно знаю це. І цей плейліст буде поповнюватися, поповнюватися теж повільно. То я вирішила, як я і раніше, як я і найперші свої роботи, я їх так розмічала ниткою.
Розмічала я ці <laughs> 138 тисяч довго, але воно того вартує, щоб було мені так спокійніше, що нічого не трапиться з вишивкою, нічого не вилізе. Ось, і я розмітила окремими такими ниточками і приготувалася до першого. Що я зробила, я буду вставляти вам. Ниточки мої на кісточках, як я їх зберігаю, так я їх і поклала в файли. Можливо, коли трошки я розгрібуся зі своїми довгобудами, я все ж таки, можливо, саме для багатоколірки, от на зараз, складу окремо, нехай це буде ще одна кісточка такого самого номеру, але це буде окремо для багатоколірки, кісточки і органайзери. Для блендів я взяла ідею органайзерів від Анаякі. У мене були вони, і я їх підписала, і для кожного бленду своя буде голочка. Для кожного кольору свої голочки у мене не буде. Я не бачу в цьому сенсу, тому що я відрізаю шматочок нитки такий, який треба, скільки хрестиків. Треба один хрестик, я відріжу нитку на один хрестик. Треба 5 хрестиків, я відріжу на 5 хрестиків. Тому мені зручно на кісточках, я трохи там витягла, накрутила назад. Ось. І що ще по організації, і я не оскільки я не маркером, не стержнем користувалася, то я нумерацію відрізала собі, ну зараз я вам покажу, ну ви зрозумієте, відрізала собі полосочки паперові і на них намалювала просто від якого до якого цей шматочок. Так ось, розпочала я багатокольорну роботу 24 травня 2025 року, в суботу, майже місяць назад. Шила я її насправді недовго, щось дня 3 чи 4, тому що перший етап там 1500, щось я шила десь дня 4, в різнобій, звичайно. І у мене вийшло отаке бавовнятко. Я вам ще ближче покажу, звичайно. Воно дуже дрібнесеньке виходить. І тут фон, буквально там 2-3 кольори, дуже легко вишивається. Ну, поблизу воно таке ніби розходиться, а здалеку воно дуже класно виглядає, дуже тендітно і дуже дрібно. Складно мені було Трохи складно, бо 40-й каунт, 20-й цей, для двох, в дві ниточки я вишиваю, він достатньо щільний. І закріплювати, коли там 2-3 хрестики чи протяжка якась туди, дуже складно. Ну, як дуже складно? Не дуже складно, але є складнощі. Це, ну, я не сперечаюся. Проте цікаво. І я, як ви бачите, вирізаю ниточки, щоб вони не чіплялися. Я їх просто потихесеньку, поки я шию тут поруч, все, я прорахувала, що тут, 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 я відрізаю те, що мені не потрібно, а інші вони і так висять, нікуди не діваються. В принципі, мені так подобається, насправді подобається. І так, розмітка паперова, нитки бленди. І я розумію, що це буде довгий процес. От, ну, правда, довгий процес, тому що буде постійно відкладатися. Тут треба сісти і взятися за якийсь уривочок. Після того, як я здала перший звіт, я отримала пропозицію. Я думаю, можливо, це через достатньо складний на сьогоднішній день у нас ситуацію в країні. Ірина запропонувала відправити всю схему одразу, але я буду звітувати уривками, тобто, як я оберу. Бажано, звичайно, в різнобій, але от я поки що не знаю, можливо, я якогось кутку ще почну, тобто буду цей куточок продовжувати і ще один куточок, цей куточок і ще щось. Тому що сильно розкидатися по полю я не зможу. Не те, що не зможу, а це буде не так зручно, якщо я буду йти шматками поруч. Тобто я хочу щось біля цієї бавовночки дошити, ще дошити, дійти до кутика, наприклад. І з іншого кутика протилежного, з мого улюбленого нижнього <laughs> лівого кутика почати, і від нього йти в сторону і вгору. І вийде такі, знаєте, можливо, такий скіс, трикутничок в одну сторону і трикутничок з іншої сторони, і буде така цікава ситуація, десь вони всерединці зійдуться. І чому я розповідаю? Тому що коли я побачила цю картину, вона чарівна. Я її вам не буду показувати спеціально, але вона настільки ніжна і повітряна, я не очікувала. Я очікувала якийсь букет, щось, ну, такого плану, може, букет з чимось, але я не очікувала такої бавовни. Вона реально дуже стильна, чарівна, і це мене настільки втішило, що я правильно обрала, і згодом у мене буде така краса. Хоча, не знаю, от теж мені подобається розмір гігантський. Давайте я так, я вам показувала, коли тканинку ви бачили, ну от ви зрозумієте, гігантський розмір я піднімаю.
Отак от, отак от. І куди, і як? Ну, гігантський розмір, це з 20-му каунту. На 18-му каунті ще більший би був. Хоча, можливо, не дуже сильно відрізнявся. От ви, якщо більш... От ніби я шию на різних каунтах і розумію, яка різниця, але все одно в такій кількості хрестиків я не дуже розумію, наскільки 18-й каунт відрізнявся. Мені здається, би так, сантиметрів на 5 в кожну сторону. Мені так здається, я можу помилятися. І настільки мені сподобалося, що от я хотіла це закласти в першому відео, що робота, ну от мені дійсно дуже сподобалася. Вона дуже тендітна, стильна, повітряна, ніжна і така, може, меланхолійна і світла. Не можу це передати. І що ще класно, в ній є великі зашивки фону, на яких можна відпочивати, просуватися, і ти відчуваєш, що ти не стоїш на місці. Ось. Тому я бажаю собі майбутній знаходити час на цю роботу. Можливо, коли я завершу Holiday Village, і це буде на постійній основі, я буду брати кожного дня там по годинці, по дві. Все ж таки я схиляюся до того, що треба зробити окрему організацію ниток, закупити всі нитки одного кольору. Ми знаємо, що можуть відрізнятися трошки кольори. Ну, можливо, ви не знаєте, я вже з цим стикалася, що можуть відрізнятися не суттєво, тобто в загальній картині, але можуть відрізнятися відтіночки. І, в принципі, от зараз половина року майже пройшла, і я змінюю свій вектор на завершення, на якісь там зменшення кількості дизайнів. І я бажаю цій багатоколірці все ж таки просуватися потроху-потроху, а можливо не потроху, можливо з якимось там, не знаю, тиждень з нею побути на місяць, чи там якийсь день приділити саме їй в кожному тижні. Якось її не полишати, бо результат має бути дуже цікавим. Ось. В принципі, мабуть, це все для першого відео, для перших кроків. Я знаю, що у мене, до речі, да, п'яльця, я не брала, у мене є рами, але я не хочу на рамах, я зараз відшиваю в Holiday Village на рамі, на станочку. Мені це не дуже подобається, правда, це забагато.
І не те, що забагато, це зручно, тому що одним пластом, але багато простору це займає. Чесно, я не знаю, як дівчата там завжди за станком працюють. Мені здається, це так і стіл повністю займає, і кудись там його треба поставити, коли ти не відшиваєш, чимось іншим зайнятий. Тобто, ну, вона якась габаритно виходить, якщо це на рамі. Ось. Тому я обрала п'яльця, свій станочок Нурхе. До речі, вийшов новий Нурхе з класним тримачем згори, який крутиться на 360, мені здається. Ну, крутиться у всі сторони. Тому тепер є нова хочушка і нова мета. Ось, на цьому, я думаю, все. Дякую, що завітали, і бажаю вам гарного настрою.